Третій день поспіль залишається складною обстановка навколо населеного пункту Авдіївка. Починаючи з ранку двадцять дев'ятого січня незаконними збройними формуваннями ведуться активні штурмові дії позицій Збройних сил України, особливо навколо Донецької фільтрувальної станції, а також промислової зони. В цілому за дві з половиною доби спільним центром зафіксовано десять штурмових дій з метою заволодіння позиціями Збройних сил України і покращення тактичного становища незаконних збройних формувань ОРДО. Всі ці атаки ведуться з активним застосуванням заборонених видів озброєння згідно з мінськими домовленостями. Застосовуються всі типи артилерії сто п'ятдесят два калібр і сто двадцять два, застосовуються реактивні системи залпового вогню, застосовуються міномети сто двадцять і вісімдесят два міліметри. В цілому за останні дві з половиною доби нами зафіксовано тисячу п'ятсот сімдесят вісім боєприпасів, які було випущено по позиціям, а також по населеному пункту Авдіївка. Слід зазначити, що за результатами таких агресивних дій є руйнування серед житлових кварталів, а також є поранені серед місцевого населення в Авдіївці. Вчора о дев'ятнадцятій двадцять була перебита остання нитка живлення, яка подавала електроенергію до Авдіївки, і станом на цей час цей населений пункт залишається без енерго та тепло- і водопостачання. Спільним центром, спільно з спеціальною моніторинговою місією О Б С Є вживаються всіх заходів для того, щоб ввести режим тиші, припинити активні дії противника та зупинити застосування заборонених мінськими угодами озброєнь військової техніки. Натомість противник продовжує маневрувати силами і засобами, підтягує резерви, нарощує чисельність особового складу на передових позиціях, а також підтягує нові зразки озброєння військової техніки і збільшує чисельність застосовуваних боєприпасів. На цей час ремонтно-відновлювальні роботи в населеному пункті Авдіївка для того, щоб відновити критичні послуги для населення, а також Авдіївського коксохімічного комбінату, відновити не вдається, оскільки тривають активні бойові дії. Заходи по припиненню вогню вживаються.